Всім привіт! Сьогодні хочу зняти для вас відео, як поставити дитинки з особливостями розвитку так і ні. Як дати їй це розуміння і навчити її правильно користуватися так і ні. Якщо це все вірно зробити, то це вже початок діалогу, коли дитинка зможе вам або показувати так і ні, або ще й промовляти. Дивимося, якщо в нас дитинка диспраксик, або кінетичний, або кінестетичний, або вона не може зайняти позу артикуляційну, або не може перемикатися зі складу на склад. Їй це важко. Якщо ми бачимо, що дитинка дуже добре хитає отак головою, то ми можемо її навчати на так кивати, на ні, як всі ми це робимо. Якщо це дитинці важко, то тоді ми можемо навчити її жесту, так як ми вчимо по асоційованих іграх з різними звуками, якщо дитинка повністю немовленнєва, ти-ти-ти, ми вчимо ти-ти-ти жест, то тоді ми вчимо так, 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 так. А ні, це в нас буде ось так. Ні, ні. Так, це зрозуміло. Це я вам швидко пояснила. Роздивляємося ситуації, в яких ми це пропрацьовуємо. А це все ми пропрацьовуємо в іграх. Спочатку треба дати дитині розуміння, що е, так і ні – це просто спосіб, е, спосіб повідомити іншого, е, це спосіб діалогу, це спосіб повідомити іншого про свої бажання або про те, що відбувається. Ми беремо або якусь гантельку, або бутилку, в яку наповнена, яка наповнена водою. Сашуля бігає там з кошкою, грається, і буде галас, сподіваюсь, мене чутно. Або це може бути пірамідка, те, що у вас є. Ну, це я показую приклад. Ви можете придумати безліч ігор на так і ні. Якщо це буде стереотипно потім, що дитина запам'ятає, ця гра на так і ні, а інша, то тоді задіюйте, думайте, що ось цю я гру буду на це задіювати, а цю не буду. Це треба вже дивитись по дитині і по вашому випадку. І от ми кидаємо вдвох. Це і почергова гра, і вивчання так і ні. Стоїть дитина, ви їй даєте там якусь кількість, або ви даєте по одному, це дивлячись від того, як дитина може. Спочатку ви кидаєте і попадаєте. І кажете, попала? Ну, і, і наче питаєте в дитини, а потім кажете, так, так, так.
Спочатку я так повторюю емоційно декілька разів, щоб дитина зреагувала, запам'ятала. Потім можна вже переходити на один раз так і киваєте. Потім даєте дитині, дитина попадає або не попадає. Ну, давайте в нас попала дитинка. І ось дитинка попала, і ви в неї спитаєте, попала? Так як у нас це дівчинка, і, і за неї берете її ось так, ну, дуже акуратно, дуже обережно. Берете і робите ось ці рухи. І кажете за неї так, так, так. Спочатку теж я е, роблю це три рази, е, дивлячись на те, наскільки складно дитині це все зрозуміти. Якщо дуже швидко дитина розуміє, то один раз, якщо дитина вже через декілька таких занять почала щось вимовляти, то це дуже добре, тоді один раз. Бо ще буде стереотипне ось це е, подражання, да, що дитина почне потім на все так, так, так відповідати по три рази. Тому е, сприймайте мої ось поради е, гібко під свою дитину, гнучко, під свою, під ту дитину, з якою ви займаєтесь. Тому я й кажу, дуже ж складно давати отак поради, я можу якісь загальні методи давати, так? Але підстраюватися, підлаштовуватися під конкретну дитину. Все одно потрібно, під її захоплення, під е, вид гри, яка... Сашуль, що таке? Що трапилося? Все, що ми вивчаємо, ось такі якісь різні ігри повинні подобатися дитині, або дитину треба тоді заохочувати. Тоді в неї буде мотивація щось пізнавати в цій грі. Так, це один варіант. Далі Сашуля капризує, хоче маминої уваги. Далі в мене є ось така гра, я тут на пластилін наліпила. Ми ось так граємо, ставимо отут жабок і пуляємо отак піу по черзі. Зараз я все покажу. Ставимо мисочку і ось так жабок. І по черзі пуляємо. Натискаємо, і жабка летить, можна попасти, а можна не попасти, так? Зараз покажу. Спочатку я пуляю, нажимаю піу. Жабка, можна е, проговорювати, додавати ось такі пу, жабка летить, пу. Може в дитині виникне ось ця ехореакція, коли ви будете багато разів грати, і він почне потім е, подражати от ось цьому пу.
Дити... Жабка летить і не попала я. І я знов питаю, попала? Ні. Це дивлячись на дитинку, так? Або дитина е, краще розуміє жести, або ви зараз е, е, за допомогою жестів ставите їй різні звуки. Це, я ж кажу, розповідаю для різних випадків. А без жестів головою машете – ні. З жестами – ні. Можна і головою, і рукою – ні. Потім даєте дитині. Дитинка пуляє, пиу, жабка полетіла, попала. Попала? І за дитинку так, так, так. Дивлячись, що ви з дитинкою. Або е, головою так, так, або ручкою так, так, так. Або вже тільки один раз. Так. Ось така гра. Придумати е, ігор можна дуже багато. Просто е- кидання по черзі м'ячиків кудись, або в кошик, або у відро, або це скомканий папір, що у вас там є. І теж попала, так, ні. Ну, ви зрозуміли, що на попадання багато різних ігор. Далі вам покажу ще такий варіант. А, зараз я отак сфокусую камеру. Так, берете. Ось в мене є муха, коза і жаба. Я накриваю, я ж дитині показала, назвала, вже дитина в нас е, трішки орієнтується. І при ній же накриваю стаканчиками. І питаю, де муха? І дитинка там кудись пальчиком показує або піднімає стаканчик. І ми дивимося. І я питаю, це муха? Ні. Або махаємо за дитинку головою, так, робимо їй ні. Або ручкою ні. Тоді дитинка, або я кажу, шукай ще, або дитинка сама піднімає отут і бачить, що це муха. І я кажу, знайшла? І тоді так, або так, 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 щоб дитинка більше запам'ятовувала. Так, я думаю, ви зрозуміли. І, і основне, що я хочу донести, що в цих іграх дитинка не програє. Ні в ко, ні, ні в якому разі. Це основне. Ці ігри на розуміння так і ні, на ведення цього діалогу, Потрібно будувати так, з таким емоційним настроєм, так це все пояснювати дитині, так програвати це, що не попала і не попала. Попала? Ні. Давай ще наступну. Під, підмахльовуєте, щоб дитинка попадала, то не попадала, щоб більше попадала, щоб вона почувалася успішною у будь-якому випадку. І коли вона попала, і коли не попала. А якщо дитинка грає в ці ігри за мотивацію, за, за потім якийсь приз або якусь іграшку, то вона повинна отримати в будь-якому випадку, навіть якщо вона не, ні разу не попала або не знайшла те, що ви там ховали під стаканчиками. Тому ці ігри тільки на вивчення так і ні. Це повинно бути так, так, ні, ні. Не повинно додавати, що ні, ой, не попала, тири-пири. Ось я це дуже вас прошу, вірно зрозуміти. Це дуже важливо, щоб в дитині не було негативних емоцій на ні. Бо якщо в дитини будуть негативні емоції на ні, це закріпиться, і дитина може або не використовувати ні, але або весь час ось цю ловушечку, так, капканчик цей зробити, і на такій яркій емоції яскравій, потім використовувати ні дуже часто. І саме основне, саме дієве, це коли ви підносите дитині, зараз вже йду, Сашуля, на тарільці, так, я, я показую в руці, а ви там на тарілочку поклали або кусочок яблучка, а поруч там кусочок лимона, який дитинка не любить. Тобто ви повинні принести дитинці о, о, щось, що дитинка любить, і те, що не любить. Або багато того, що дитинка любить, і, і, і багато того, що не любить, і щось, що любить. Дивіться, це все робиться тільки тоді, коли дитина вже сформувала вказівний жест. Це не змішується. Я хочу, щоб ви зрозуміли, чому я й кажу, що коли це дитинка ведеться або корекційним педагогом дистанційно, або з нею займаються, то за цим слідкують. А батьки можуть все це скомпонувати, і буде така каша в дитині в голові. Треба це все тільки тоді, коли вже дитина розуміє вказівний жест, ви вже його поставили, я в своїх відео розповідала, як поставити вказівний жест. І тоді ви на тарільці приносите дитинці те, що вона любить, і те, що не любить. І спочатку пропонуєте їй те, що вона не любить. От, наприклад, ось це те, що дитина не любить. І я кажу, будеш? А дитинка ж стоїть, розгубилася, а ви за неї. Ні, ні. А вона вже дивиться, що вона ось це хоче, бо воно лежить на тарілці. Тому робіть це швидко, Щоб дитина ось це не схопила, це повинно, щоб під вашим контролем було. Будеш? Ні. За дитинку робите. Це я вам показувала. Ви за дитинку робите. Отак їй простягуєте. Будеш? Ні. Або головою. Ні. Потім даєте те, що дитинка хоче. Будеш? Так, так. Або ручкою. Так. І даєте їй. Це вже ось перший діалог. Будеш? Ні, так. І так чередуєте, що там є на тарільці, що дитинка... Ви дуже повинні покласти те, що ви дуже знаєте, що дитина ось ці там три не любить, а ці три любить, там виноградинку, там кусочок яблучка, якусь цукерочку, все любить, а там якісь три ще штучки, які не любить. І ось так за дитинку відповідаєте. І тоді дитина вже дуже добре розуміє, що таке так, що ні, на різних іграх, на різних взаємодіях і на ось цих останніх вправах, які дуже їй потрібні, це її мотивація, щось отримати, так? І ось вести з вами діалог, щоб ви вірно зрозуміли, що ж дитинка хоче. Сподіваюсь, була вам корисна. Всі дуже різноманітні можна придумати ігри на так і ні. Можна, зараз швиденько покажу, можна ще щось потім вже, коли дитинка ось це все знає, потім вже там давати дитині муха червона? Ні, різні запитання, їх дуже багато, це, це можна дуже довго знімати відео, ну я так накидаю вам. Муха там червона? Ні. І за дитинку робите ні. І ви показуєте, і за дитинку ні. А потім кажете, муха синя? Так, так. Ну це вже коли дитинка знає ж кольори. Тому я ж кажу, що вказівний жест, вивчення з вказівним жестом різних категорій, те, що дитинку окружає, і різних категорій, ті, які ви потім будете використовувати для подальшого навчання дитинки. Можна потім також само показувати, дитинка вже знає хлопчик, дівчинка на ляльках, і ви кажете, це дівчинка? Там ні, а це хлопчик, ні. А це хлопчик? Так, так. Ось, сподіваюсь, була для вас корисна. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на, підписуватись на канал.
донатити, підтримувати наш збір. Залишаю, як завжди, посилання на карточку на банку. Підтримуйте так мене за корисну інформацію. Скільки хто, як на чашку кави, хто як хоче, бо то мені дуже великі донати приходять, то я навіть, ну, е, думаю, ого, один раз прийшов великий донат. Малі теж я дуже вам вдячна. Мені ось ця увага дуже приємна. Це означає, що я вам даю корисну інформацію. До побачення. По скриптум не встигла показати ще цю гру, забула, але дуже багато діток з особливостями розвитку полюбляють машинки, і це теж дуже дієва гра на так чи ні. Ви можете поставити ось такий тунель, що вам збреде в голову, те, що подобається дитинці. Або багато таких, я кажу, це гараж, так? Ось таких гаражів багато і багато машинок. Те, що подобається дитині. Або великий гараж і багато маленьких машинок. Ось я кажу, на вашу фантазію. І по черзі катите машинки. Або багато, або якщо у вас тільки одна, то одну по черзі. І теж отак катите і кажете: заїхала? Так, так. Або також попала, ну краще казати заїхала. Заїхала машинка? Так, так, так. Або ось ви е, отак робите. Заїхала? Ні, ні, або головою. І так і дитинка. Але це не, теж без негативних емоцій. Ну, ні, я кажу, що так і ні, це і не хорошо, і не плохо, як я кажу. І не гарно, і не погано. Це просто на так і ні. Сашуль, не психуй, зараз я. Ось, ще ось така вам гра для того, щоб змотивувати дитинку гратися в ігри і розуміти так і ні.